Козероги, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде для вас останній тиждень вересня. Трошечки забіжимо наперед. У нас буде з вами розклад з 23 по 30. Розпочнемо ми з енергій цього тижня для козерогів. Так. І пройдемося по всіх сферах життя. Розклад Таро ніколи, отакий прогноз, вас не повинен збивати з пантелику. В якому сенсі? Це додаткова інформація, і ви можете завдяки цій інформації десь щось скоригувати, щось покращити, чогось уникнути. Тому дуже класно, насправді, дивитися не лише по сонцю, а й по асценденту. Так вам інформації буде вдвічі більше. І, можливо, по асценденту в когось відіграється краще навіть, ніж по сонцю. Загалом такі прогнози, вони покликані вам допомогти, вони покликані вам полегшити цей тиждень, бо коли ви знаєте, до чого приблизно вам готуватися, то все проходить як по маслу просто. Але це не означає, що от саме так, як сказано, так і буде. Ні. Бо іноді бувають різні карти, різні ситуації, це життя. І не можу казати А, коли я бачу там Б. Не можу казати на біле чорне, на чорне біле. Тому будьте розумними, сприймайте інформацію, і нехай все йде тільки на благо. Особисте життя, кар'єра, фінанси і морально-психологічний стан у козерогів. Давайте розкривати. Так, такий тиждень крутецький у вас, дивіться, у вас тут паж пентаклів і шестірка жезлів. Успіх у якихось фінансових справах, у справах навчання. Хтось, можливо, навчання там розпочне якесь, або сам буде вчителем, буде навчати інших. Дуже плідний тиждень в плані роботи, в плані досягнення ваших цілей, але це не про те, що от ви на тижні вже досягли цілей. Ні, це про те, що ви кожен день вкладаєте трошки, трошки, трошки зусиль, і під кінець місяця по шестірці жезлів отримаєте шикарнючий результат. Успіх. Тобто вам тут Всесвіт говорить, що всі твої маленькі щоденні дії складуться у великий, великий успіх в кінці місяця. Просто приділяй цьому увагу. Кожен день потрошки. Так, особисте життя для козерогів. Тут ми бачимо туз мечів. Це про ясність. Це про те, щоб прояснити наразі щось, що, можливо, давно для вас було не так вже й легко обговорити. Давайте будемо дивитися для тих, хто в нас наразі самотній із козерогів. Так. Дивіться, тут ієрофант. Я не бачу на цьому крайньому тижні вересня у вас знайомства. Чому? Не тому, що так навколо вас людей немає. Чи тому, що ви комусь не подобаєтесь. Ні. Тут ви себе ціленаправлено, можливо, навіть несвідомо, переводите в стан ієрофанта, в стан відлюдника. Чому? Бо ви розумієте, що вам потрібно взяти час на те, щоб попрацювати з собою, визначитися своїми перспективами, своїми цілями, для того, щоб зробити ясним для себе, можливо, якісь свої недоліки. Недоліки не в сенсі там зовнішності чи ще чогось, а ваших внутрішніх якостей. А також для когось це може бути робота із своїми залежностями. Куріння, алкоголь, переїдання. У всіх по-різному. Залежності бувають різні. Для когось це залежність там від Тіктоку навіть, що ти там 3 години на день в Тіктоці сидиш чи 4. Тобто тут ви будете поступово, поступово працювати над тим, щоб зробити для себе своє життя дуже ясним і зрозумілим. Трохи відволічуся, недавно побачила відео, таке ніби якесь просте, але воно мене так вдарило, знаєте, з усієї сили. І там було сказано, от, хлопець каже, що от я почуваюсь сумно, в мене такі сумні думки, тривожні, мені так важко, ці всі думки всередині мене там жевріють, я там ледве встаю з ліжка. А потім до мене дійшло, то це ж я керую своїми думками, і я можу змусити себе думати про щось інше.
І моментально сум як рукою зняло. <laughs> Тобто ми недооцінюємо нашу можливість контролю, хорошого, нетоксичного контролю над собою і своїм життям. І все починається з голови. Все починається з голови, тобто для когось навіть оці от тривожні думки – це залежність. Сум – це залежність. Я, наприклад, помітила, що в мене плейлист дуже сильно змінився. Я люблю слухати музику, я роблю це дуже-дуже багато часу на день. І відколи я замінила сумні пісні на більш веселі, нехай навіть змісту в них менше. Але я це зробила, я помітила, як добре мені стало із своїми думками. Стало значно простіше. Тому тут, в самотніх козерогів, йде період роботи над собою. І це чудово. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках знаходиться. Так, для когось це може бути розуміння, що ви, виявляється, були в любовному трикутнику. І тут доведеться вибрати. Вибір буде зроблений чоловіком, королем чаш, не вами. Або ж це може бути жінка, але просто водної стихії, залежно від того, чи ви хлопець козеріг. Це загалом не важливо, але тут чоловіча сторона буде приймати рішення. І по цій трійці мечів, яку я тут бачу, рішення буде не в вашу користь. Але наскільки це чудово, бо по тузу мечів ви отримаєте свободу. Просто уявіть, як меч такий гострий-гострий перерізає пута, да, на руках, якісь кайданки. Тобто тут ситуація, яка може спочатку видатися прям пострілом в саме серце, але врешті-решт вона звільнить вас, вона принесе ясність. Так, рухаємось до тих, в кого серйозні і стабільні стосунки.
Ой, а у вас дуже класний тиждень. <laughs> У вас тут тиждень повного розуміння, підтримки, щирості й чесності в стосунках. Якщо особливо з нею раніше були трошки проблеми, там з вираженням своїх емоцій і так далі, то тут тиждень прям вау, прям шикарний. Для когось це ще може бути бажанням одружитися, для когось бажанням повінчатися, для когось бажанням почати жити разом, тобто перейти на якийсь рівень соціальний повище, як пари. Також для тих, хто на відстані, то тут розмови про зустріч або і, власне, приїзд вашого партнера, обговорення деталей. Тобто у вас тут тиждень максимально позитивний. Довіра, чесність і любов. З повагою разом, уявляєте? <laughs> Так, робота. Ой, у вас тут зірочка падає, класно. Це нові перспективи. Для тих, хто наразі не працює з різних причин. Так, перше. Це питання оздоровлення вас, вашого організму. Будете займатися тим, щоб краще виглядати і краще себе почувати. Можливо, для цього треба буде поїхати кудись, зробити якусь поїздку. Для когось відпочити, просто перезавантажитись, для когось це може бути поїздка в санаторій, для когось це може бути загалом відкрити для себе якесь нове хобі, яке може бути пов'язано там з танцями, з спортзалом, незалежно. Загалом тиждень у вас дуже насичений приємними моментами. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Так, а у вас тут перспективи знайти нарешті класний колектив і хорошу роботу. Але по оцій дев'ятці жезлів я б вам тут підказала не бути дуже закритими на початках. Тобто у вас тут досить непоганий колектив прогнозується. Будьте трошки дружелюбнішими, будьте трошки добрішими. Не в сенсі, що ми там тут всі такі панібратством займаємось, ні, а просто будьте відкритішими, знайомтеся, не бійтеся себе проявляти. Тобто у вас тут дуже-дуже класна вакансія на вас чекає. Головне, щоб ви Можливо, в чомусь покинули трошки свою зону комфорту і почали спілкуватись з людьми більше, ніж там на 2-3 слова. Для тих, хто в наймі вже працює. Так, а тут, сонечка, дивіться. Тут у вас ситуація загалом може відбутися не дуже приємна, пов'язана з вашою роботою, яку ви робили довго, з якимось проектом, можливо, але тут будьте обережні, бо хтось з ваших колег може, перше, присвоїти собі ваші заслуги, може скористатися вашими ідеями, може видати вашу роботу за свою. Якимось чином може вас підставити. Тому тут будьте дуже, дуже з цим обережні, де потрібно, відстоюйте всі свої межі, відстоюйте свою інтелектуальну працю, відстоюйте своє право на отримання заслуги, на ту, яку ви так довго працювали. Зокрема, наприклад, премії, збільшення зарплати. Бо тут вас хочуть обвести навколо пальця, розумієте? І люди знають, що ви залишитеся, бо загалом то вам все подобається. І люди знають, що ви це, вибачте на слові, схаваєте. А ви візьміть і не зробіть цього, і тоді не буде у вас тут цієї п'ятірки чаш. Будьте дуже обережні, особливо з тими колегами, які хі-хі-ха-ха. Я зараз не про те, що не треба бути дружелюбним, я зараз про те, що ми всі знаємо таких людей, які в обличчя тобі одні, а керівнику про тебе розкажуть зовсім інше. Так, для тих, в кого свій бізнес і фріланс. Так, у бізнесу тут нові працівники, навчання нових працівників, стажування або ж підвищення кваліфікації, активний тиждень, дуже багато роботи, можливе розширення вашого ринку, продажі, наприклад, ваших товарів навіть за кордон там по інтернету. Тобто відкриття нового якогось офісу чи шоуруму, незалежно від того, чим ви займаєтесь, тобто тут розширення, тут перспективи. Для тих, в кого фріланс. Так. По фрілансу. Тут у вас робота з дому, але бережіть своє здоров'я. Особливо це може бути пов'язано з опорно-руховим і судинами. У вас по фрілансу, по зірці теж нові клієнти прогнозуються. Фінанси. Що ж це таке? Давайте прояснимо. Так, тут вам може здаватися ваша фінансова ситуація не найкращою. Це може бути пов'язано з економією для якоїсь цілі побільше. Тобто ви себе спеціально заводите в такий режим економії, щоб швидше досягти якоїсь фінансової цілі. При тому, що загалом по картах видно, що у вас тут буде і підтримка фінансова, і можуть бути якісь навіть подарунки, і переводи там по інтернету чи з-за кордону. Але якщо плануватимете все-таки якісь покупки, розумієте, ваші цілі фінансові можуть трошки змінитися протягом цього тижня. І ви такі, а на що я весь цей час збирав? А я вже це не так сильно й хочу, я вже хочу щось інше. Тобто тут важливо не поперед батька в пекло лізти, не витрачати там одразу всю ту суму, яку ви назбирали, а поки що вирішити, чи точно вам це потрібно. Це стосується великих покупок, великих вкладень фінансів. Для всіх велике це своє, да? Це різне. Я вам не скажу конкретну суму. Ви самі знаєте, що для вас, наприклад, є якоюсь великою такою покупкою, про яку ви мріяли, наприклад, давно. Тобто тут загалом у вас в голові ваш фінансовий стан вам здається гіршим, ніж він є по факту. Ну і вимушена економія заради цілі. Так, морально-психологічний. Що таке? Що таке? Четвірка чаш. Чому?
Так, це може бути пов'язано з вашою невизначеністю стосовно свого майбутнього в плані самореалізації. І перспектив. Тобто у вас тут протягом цього тижня ваші цілі і плани можуть помінятися разів 30. І це нормально. Це нормально і приймайте це. Просто може здаватися, що від вас якісь шанси були вкрадені. Якщо це дійсно колись сталося, дуже часто таке буває, що ми там щось хочемо, ми багато працюємо, а все достаються всі ці лаври комусь іншому, бо ми не отримуємо того результату. То тут якраз таки потрібно прожити нарешті це, признатися собі, що десь там або я налажав, або так вже й сталося, минуле ми вже не повернемо, нічого там не переробимо. Тобто вам тут треба зробити так, щоб ваш внутрішній стан, такий трошки, можливо, апатичний, ніяк не повпливав на ваше майбутнє. Перестаньте мусолити своє минуле. Особливо, якщо там хтось з вами нечесно повівся і так далі. Сприйміть це як урок. І більше не дозволяйте такого. Давайте мені тут ще кілька карт. Дивіться, для когось це теж великий тиждень роботи над собою. Розпочати щось нове і притримуватись дисципліни в цьому новому. Не просто розпочали і забили до біса його, завтра зроблю, а розпочали і дисциплінуємо себе. Тільки тоді буде результат. Можливо, ця така трошки апатичність пов'язана, ну, не знаю, для когось може бути це недостаток якихось вітамінів, <laughs> як варіант, бо тут по здоров'ю теж насправді варто подивитись на те, як ви себе почуваєте фізично також. А для когось це може бути недостаток дисципліни в отриманні результату. І це може збивати з пантелику, і це може заводити вас в такий от стан, що, ну, може, воно мені не дуже й надо. От у вас є тиждень подумати над тим, чи воно вам треба, чи не треба. <laughs> Але загалом тиждень такий цікавий. І позитиву багато, і подумати є над чим. Тому буду чекати вашого зворотнього зв'язку. Пока-пока, козероги.